Не плач, мамо, не плач. Я не Я не хочу. Дорі? Дорі? Дворі? же на дворі. Дорі плаває у вісні і говорить у вісні. Дорі любить побалакати у вісні. Для ремонту потрібен зірчастий ключ. Тату, а якщо воно знову кудись попливе? Я певен, що це просто випадковість. І до ранку можна спокійно. Дорі! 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 О, я пригадала дещо. Це неймовірно, правда? Отже, є картинка в голові, і ти думаєш, я це бачила раніше. А коли я кажу раніше, це означає, що я, я ніби дещо згадую. Нагадай, про що я говорила? Моя сім'я. Вони десь там. Пливу на пошуки. Незабутня пригода, якої вона може не згадати у пошуках Дорі. Я пригадала дещо важливе. Дещо важливе. Тобто щось про черепашок. Ні. Про мустрицю. Ні. Равликів. Ні. Про... І не про них. Влітку на вас чекає велике плавання.